Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до дві тисячі триста сімдесят шостого розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять мільйонів дев'ятсот сімдесят шість тисяч чотириста двадцять п'ять гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. Хай щастить! двадцять шість, двадцять, три, сім, сімнадцять, п'ятнадцять. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі три тисячі триста вісімдесят перший розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить два мільйони сто шістдесят три тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. дев'ять, сім, дванадцять, десять, чотири. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч триста тринадцятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. Щасти вам!
сорок один, чотири, сімдесят, двадцять вісім, п'ятдесят три, тридцять вісім, тринадцять, дев'ятнадцять, шістдесят сім, чотирнадцять, п'ятдесят вісім, п'ятнадцять, шістдесят один, двадцять дев'ять, шістдесят п'ять, сімнадцять, шістдесят дев'ять, сімдесят чотири, п'ятдесят п'ять, сімдесят дев'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч сто шістдесят шостий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. вісім, сім, два. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. вісім, сім, два. Бережіть себе. Все буде Україна!